Не вбий, не вкради – це ті прописані істини, з яким кожен з нас щодня звертається до наших співгромадян, щоб наставити їх на путь істини і допомогти обрати правильний шлях у житті, зазначив головний міліціонер області.
Набагато буде покращене, я думаю, відношення до населення. Ті працівники, які підуть в свої райони, і ті працівники, які підуть в населені пункти, донесуть багато цікавої інформації до населення, і я скажу, що це буде дуже великий результат.
Також на заході особливу увагу приділили питанню щодо профілактики та запобігання дитячій та підлітковій злочинності.
Зокрема, проведення спільних заходів з представниками духовенства, з представниками церкви приносить свої позитивні результати. Ми тісно співпрацюємо з даними людьми, які надають нам допомогу саме в проведенні профілактичної, роз'яснювальної роботи, саме в молодіжних аудиторіях під час проведення літургії, під час проведення богослужінь, поширюють інформацію про ті негативні явища, які є в нашому суспільстві.
Сьогодні, на превеликий жаль, в нашому суспільстві не зменшується кількість суїцидів, побутових конфліктів у сім'ях. Надзвичайно тривожним є той факт, що такий негатив поширюється серед молоді і підлітків, які є найбільш вразливою категорією, що підлягають впливу тих, хто знаходиться поряд, зазначила Лілія Бернацька.
Почати, можливо, новий рік з переосмисленим принципом своїх підходів до тих чи інших ситуацій. Багато було філософських концепцій, які трактувалися з позиції злочин, кара і так далі. Надзвичайно цікавий матеріал, надзвичайно корисний матеріал. І я би сказала, що, напевно, не було такої людини, яка би не пропустила крізь себе серйозні форми, серйозні підходи, як наукові, так і теоретично-практичні.
Архієпископ Кам'янець-Подільський і Городоцький Федор зауважив, що люди насамперед забувають про духовні та моральні цінності, обираючи лише матеріальне благо.
Міліція, правоохоронні органи мають справу вже з наслідками того відношення, ставлення до життя, яке формується всередині. І саме внутрішні чинники, вони і приводять людину до правопорушень, приводять людину до того негативного впливу на суспільство, який вона проявляє.
По закінченню пленарного засідання відбувся концерт духовно-патріотичної музики, в якому взяли участь зведений хор церков Кам'янець-Подільського, оркестр обласного управління внутрішніх справ, а також українська співачка Міла Нітіч.